Доброго дня, друзі! Сьогодні маємо таке авто, як Skoda Fabia дві тисячі другого року з двигуном один і чотири бензин. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини на непоганій для цієї марки і моделі комплектації комфорт. І так, зараз трішки покажу автомобіль по комплектації. Автомобіль у нас має противотуманні фари, легкосплавні диски на хорошій резині. Все скло по автомобілю оригінальне. Авто у нас дві тисячі другим роком стане на облік. Маємо електрорегулювання передніх дзеркал, підігріви, передні склопідйомники, центральний замочок. Автомобіль має повністю сервісну історію по обслуговуванню. Іде такий оригінальний неперешитий руль з рідним пробігом сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Маємо підігріви заднього скла, кондиціонер, п'ятиступенева коробка передач, гарний світлий салон, такий насичений синій колір. Ззаді у нас корби. Автомобіль має запаску, аварійний знак, аптечку. Маємо задні парктроніки та фаркоп. Фаркоп лежить в багажнику. Кого зацікавив даний автомобіль, авто в наявності у Луцьку, телефонуйте.